Господь нині всіх предупреждає. Бог сотворив єдного мужчину і єдну жінку і сотворив сім'ю з єдного мужа і жени. І написав: приліпиться к жоні своїй, і будуть двоє в плоть єдину. І ще раз повторив, уже не двоє, но єдна плоть. І так, що Бог сочетав, що Бог з'єднав, чоловік да не розлучає. Відповідь вам, книжники і фарисеї, от того дня до нині. Удивительно, що в домі ученики зазвідали його іще раз на цю тему. Тоді Ісус уже якби розкрив більше цю тему. Він так каже: хто розведеться своєю жоною, жениться на другій, тот уже прелюбодійствує од неї. Маючи законну жену, починаєте жити з другою, починається прелюбодіяння. А якщо жона розведеться своїм мужем, вийде за другого, также прелюбодействує. Почому? Відповідь одна. Вони пов'язані першим браком як єдно цілоє. І вдруге то єдно цілоє хапається до другого, і так обростають Содомом і Гоморою многі люди, многі сім'ї. Почому так нині це актуальна тема? Да потому, що світ безбожний, він не знає радості духовної. А потому вони глядають радость у багатстві. От багатство много, то його радує, злодії перераховують гроші, на машинках перерахують, скільки заробили, де попрятали в банках. Обично не всі перші патріоти, то нараз замітно. І в Україні, на жаль, переважна часть гонителів церкви то багаті люди, мільйонери, мільярдери і прочі люди, котрі, щоб сокрити свої гріхи, рішили вказати пальцем, от тих бийте, а мене не задівайте. Вот почому і ми сьогодні кажемо: Господи, ми знаємо біографію наших гонителів. Это не патріоти, это не великі люди, это не славні люди, это люди, котрі втратили елементарно то, що називається честю і достоинством. І у Тимофеєві Павел нині пише: Зато читаєте Писання, щоб ви сте навчали від Писання, бо воно все богодухновенно і корисно для навчання, для обличення, для ісправлення і для наставлення в праведності, аби був досконалий Божий чоловік, до всякого діла доброго приготовлений. І так ми Писання читаємо, і от многі люди діляться з нами опитом, откуда у Соломона, у його там в Біблії його книги «Премудрость Соломона», «Премудрость сина Сирахова», откуда у них така висота моральної святости і чистоти? А потому що вони Духом Божиїм писали. Да, друге діло, що вони не могли ото самі реалізувати в житті, і гріхи їх ламали. І самого Давіда, вдумайтеся, цар Давид має повно можливостей жінок собі набрати хоч 100, із дівчаток. Ні. Він подивився на одну сім'ю і полакомився на жону бідного чоловіка, а щоб її взяти собі, направив його на війну, де його вбили, а потім він собі, Давид, забрав жону. Йому ся виділо, що це інтересно, тому що що запретно є, інтересно є. І вдруг приходить к нему пророк і говорить: ти знаєш, що би сказав за того чоловіка, який мав 100 овець, а увидів у бідного та взяв одну овцю? Так Давид не подозрівав, що собі пише приговор і каже, такого чоловіка треба вбити, наказати. Як він посмів? І пророк каже йому: а це ти так поступив, блудник ти нещасний. І от після того і пише псалмопевець Давид 50-й псалом, де він указує, що він не стільки блудник, скільки гріх блуда і остальні гріхи царствують над чоловіком, і він не видить сили, яка би могла ото помочи людям вирватися. І гріх постійно його переслідує, гріх давить, гріх диктує. І тоді в псалмі, а ми все повторяємо, то Давид таке каже слово. Ну ніхто не може з тим гріхом справитися, ніхто не може нам помочи вирватися з плена його.
О, якщо би Ти, Господи, оправдався за нас, Ти би побідив гріх. Внегда, коли прийде тися судити ти, осудити гріх. І Господь це совершив, ми постійно говоримо. І тому 50-й псалом настільки цінний, він по-пророчески унікальний. Часто сповідається, причащається тіла і крові Христової, ми будемо способні сопротивлятися монстру гріха, а в вічності в'єдно зо святими, котрі побідили страсти і пороки, очистили себе, омили себе, в'єдно з ними, но й по милості Божої ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.